Друзі, вітання! Якщо все ж таки ви прийшли до питання, а яку саме версію Gemini використовувати і скільки це буде коштувати, я дуже сподіваюся, що це відео буде для вас корисним в прийнятті цього рішення. Ми з вами обговорюємо, який саме тариф обрати, якщо ми хочемо оновитись до платної версії Gemini. Давайте подивимось на плани. В Україні зараз ми маємо наступні версії. Це Google AI Plus, Google AI Pro і Google AI Ultra. Звернемо увагу на перші дві. Якщо ми проаналізуємо весь доступний функціонал, то різниця фактично полягатиме в двох пунктах. В першу чергу це пункт, який стосується генерації відео, і другий пункт – різниця в тому, а скільки ж саме даних ви зможете зберігати в хмарі. Але чи все ж таки, якщо ми хочемо оновити наш Gemini, ми мусимо дивитись лише на тарифи Google AI? Ні. Насправді Gemini так само доступний нам в тарифах Google Workspace. Що це взагалі за такий інструмент? Фактично, Google Workspace надає вам більше розширених функцій в тих самих сервісах Google, які ви зараз бачите на екрані. Зокрема, це в першу чергу про те, що ви зможете використовувати не просто пошту типу @gmail.com, а придбати власний домен і прив'язати його до своєї Google пошти. Так само у вас будуть можливості розширеного бронювання зустрічей, якщо ви наважитесь придбати саме тарифний план Google Workspace. Так само у вас з'явиться можливість підписувати Google документи. Ну і ясна річ, ваш простір Google Drive буде дещо розширено, і у вас будуть додаткові опції Google Meet, зокрема, зустріч в Google Meet зможе тривати до 24 годин, ну і певні розширені можливості Google Gemini і дещо посилений захист конфіденційності при роботі з файлами. І давайте подивимось, скільки ж це коштує. Звертаємо увагу. Google One. Ми говоримо фактично про $20, якщо це версія AI Pro. І Google Workspace, якщо нам дійсно цікаво мати додаткові можливості із взаємодії з нашим Gmail, Google Drive, а також певні додаткові інструменти в призначенні зустрічей чи дизайні наших імейлів, то ми сміливо можемо обирати план стандарт саме підписки Google Workspace. І навіть в цьому виборі ми будемо за менший тариф отримувати більше, аніж нам, наприклад, пропонує Google AI Pro. Тож, я щиро радий, що ви переглянули це відео, і дуже сподіваюся, що ця інформація допоможе прийняти вам зважене рішення. Дякую, що додивились, і залишаємось на зв'язку.